Бувають такі моменти, коли дуже забитий графік і немає часу відпочити.
Я знаю, що у вас є спільні пісні.
Мені найбільше подобаються сольні пісні.
А в кого виникла ідея створити такий гурт?
На початку ми були проти маминої ідеї та вчительки з вокалу.
Я насправді навіть не знаю, чи є такий схожий гурт в Україні.
Ми побачили, як класно нас сприймає публіка.
А тепер щодо благодійності.
Ми багато разів виступаємо на благодійних концертах.
У тебе були покази і за кордоном.
Було 3 рази на Париж Fashion Week, а також у Польщі в Кракові.
Чи плутають вас однолітки?
Я стараюся весь час заплітати хвостик, щоб нас не плутали.
Ви юні спортсменки з теквондо.
Я виграла перше і перше місце по спарингах і по...
Вау!
Я бронзова чемпіонка Європи.
Хто найкраще співає?
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
У новому випуску проєкту UaStyle талановиті та цілеспрямовані сестри Ліза, Ніна та Тереза Копаниці. Вони не лише успішні спортсменки, а й засновниці власного музичного гурту «Sisters Co» та моделі. Як їм вдається поєднувати спорт, музику та здобувати перемоги з такого юного віку? У чому секрет їхньої командної роботи та досягнень? Дізнаєтесь вже за мить.
Усім привіт! Ви дивитесь UaStyle – програму про стиль, таланти та натхнення. Сьогодні у нас унікальний випуск, адже ми запросили одразу трьох неймовірних сестричок, які підкорюють світові подіуми, досягають вершин у спорті та доводять, що разом можна досягти всього. Ніна та сестри-близнючки Ліза та Тереза Копаниці. Вітаю, рада вас бачити, дівчатка.
Так, привіт.
Привіт!
Як ваші справи, як настрій?
Все добре.
Все супер, все добре, класно доїхали, дуже класно нас представила, дякую.
Дякую вам. Давайте познайомимо вас ближче з глядачами. Чим ви зараз займаєтесь?
Зараз ми займаємося теквондо, модельним, театральним і вокалом, а ще також я займаюся журналістикою та маю свій власний подкаст «Культурний франик» та просто програму «Культурний франик», де розповідаю про свої події.
Вау, це дуже цікаво. Як ви все встигаєте? Чи бувають такі думки, що хочеться вийти погуляти з друзями, побавитись, але немає на це часу?
Насправді ми взагалі встигаємо, адже поки що наш графік планує мама, а не ми.
І взагалі все добре, ну, ми маємо час на відпочинок, тому ми все встигаємо, але бувають такі моменти, коли дуже забитий графік і немає часу відпочити.
А якщо у нас є якісь, наприклад, там змагання, виступи, то мама може якийсь день зробити повністю вільно.
Вау, дуже цікаво. Я знаю, що у вас є спільні пісні. Скажіть, будь ласка, хто головний, хто придумує ваші пісні?
Наші пісні придумує і наша вчителька з вокалу, і мама чуть-чуть.
На пісні пише Катя Шестацька, а музику Union Records. Взагалі, поки що ми це не дуже вникаємо, адже ми тільки почали, але ми можемо додати якісь свої правки, наприклад, мама вносить правки щодо тексту, і потім вже взагалі виходить загальна пісня.
А як називається ваш гурт?
Sisters Co.
Я знаю також, що ви пишете пісні як і разом, так і окремо. Як вам більше подобається?
Наприклад, мені найбільше подобаються сольні пісні, бо не дуже переживаю.
Ну, мені взагалі все одно. Наприклад, є перевага в тому, щоб співати самій, тому що ти залежиш тільки від себе і не треба переживати ще за них, чи який вони рух зроблять, як заспівають. Але є плюс співати тріо, адже тоді можуть підхопити тебе і, наприклад, коли ти щось неправильно зробив, вони можуть тобі допомогти.
А в кого виникла ідея створити такий гурт?
Мама придумала таку ідею. Спочатку ми переспівали кавери, а потім вирішили, що хочемо писати свої авторські пісні. І зараз у нас вже нещодавно вийшла нова пісня.
Ух ти, і як називається?
«Давай, мала».
Дали слова, зайві слова. Вперед до мрії, не полишай надії. Для всіх мала, така мала. Вперед до мрії, ти можеш, ти сильна. Ти можеш, ти сильна. Ти можеш, ти сильна. Ти можеш, ти сильна. Давай, мала, ти сильна.
Цікаво, дуже цікаво. А вам одразу сподобалась ідея створити такий гурт? Чи ви так не дуже радісно відреагували?
<laughs> Так, насправді спочатку ми не дуже хотіли, бо ми ніби постійно сваримось, б'ємось, і часто бувають такі <laughs> моменти, що нам щось не подобається. Але зараз ми вже так нейтрально ставимося, майже, типу, ну, погоджуємося зі всіма цими.
Тобто вам нормально працювати разом?
Так.
На початку ми були проти маминої ідеї та вчительки з вокалу, але зараз ми побачили, як класно нас сприймає публіка. Ми запам'ятовуємося, адже ми троє і зазвичай однаково вдіті, і тому нас запам'ятовують і нас класно сприймають.
Ну, це дуже цікаво. Я насправді навіть не знаю, чи є такий схожий гурт в Україні, щоб три сестрички. Ну, це дуже цікаво, неймовірна ідея. І я бажаю вам подальшого успіху і розвитку в цьому, тому ви великі молодчинки, що ви пішли на цей крок.
Дякую.
А тепер щодо благодійності. Я знаю, що вона вам не байдужа, і розкажіть про це трішки детальніше.
Насправді ми багато разів виступаємо на благодійних концертах, також співаємо, і нещодавно у нас були змагання у Києві, ми також збирали гроші.
На благодійність. А літом ми взагалі майже кожен день виступали на благодійність, і зараз майже кожну неділю ми виступаємо та збираємо гроші.
Молодці, це зараз дуже важливо. Ніна, як ти і казала, що ти проводиш багато благодійних заходів та й дитячих. Розкажи, який запам'ятався тобі найбільше?
Так, попри те, що я модель та ходжу на показах, я дуже багато проводжу, як ти і сказала, благодійних заходів і дуже, насправді, вже дуже багато їх провела. Запам'яталися мені всі по-своєму. В кожному була якась родзинка, але найбільше мені, напевно, запам'яталося Львів Kids Fashion Show, тому що там було дуже багато людей, там були класні разом зі мною ведучі, і цей досвід мені дуже запам'ятався.
Ніна, запитання до тебе. Я знаю, що ти також вже професійна модель і в тебе були покази і за кордоном. Розкажи про цей досвід, можливо, що найбільше запам'яталось, що тобі не подобається в сфері моделінгу?
Так, я виступала за кордоном була 3 рази на Париж Fashion Week, а також у Польщі в Кракові. Також, до речі, один раз зі мною були в Парижі Ліза з Терезою, та в Польщі вони теж були разом зі мною. Насправді це зовсім інший досвід, адже там все по-дорослому, не по-дитячому, там дуже багато візажистів, тих, хто робить зачіски, і взагалі дуже так все по-дорослому і дуже такий графік, репетируємо спочатку. Насправді мені все дуже подобається, це дуже класний та цікавий досвід.
Багато хто не знає, що відбувається за лаштунками професійних показів. Можливо, ти розкажеш нам якісь секретики і також, як ти долаєш хвилювання, чи воно в тебе взагалі є.
Насправді хвилювання у мене немає, адже я вже відбула дуже багато показів, як і професійних, так і звичайних, і мені вже якось не відчувається це хвилювання, хіба що ось коли я вже прямо стою і вже готуюсь виходити. Насправді за лаштунками така напружена атмосфера і Взагалі дуже багато людей, дуже багато класних стильних образів, багато дизайнерів, крутих моделей, і це взагалі дуже-дуже класно, і це як такий новий досвід.
Знаю, що також часто буває, коли тобі дають, наприклад, якийсь образ, не дуже який тобі подобається, або якусь сукню, навіть, можливо, не по твоєму образу і не по твоєму розміру. Як ти з цим справляєшся? Чи ти реагуєш на це якось трішки негативно, чи ти вже як професійна модель не звертаєш на це уваги?
Так, насправді є фотосесії, на яких мені, або покази, на яких мені не подобається мій образ. Проте так підібрав дизайнер, так він бачить, і я виступаю для цього бренду, тому я мушу ходити в цьому. Якщо щось замале, то, звісно, я можу сказати, але зазвичай я так залишаю, як є, і потім виходять дуже круті фото.
Вау, це справжній професіоналізм. Ти молодець.
Насправді, навіть коли я була в Парижі, то я коли йшла на подіум, то всі кричали «beautiful», «amazing», і це дуже сильно надихає рухатись далі і взагалі забирає всі хвилювання.
Маючи стільки захоплень, ким ти себе бачиш в дорослому житті? Чи є щось одне, яке ти вже знаєш і яке ти вже обрала для себе в майбутньому?
Ну, насправді, я думаю стати акторкою. Я хочу зіграти в якомусь, ну, в багатьох фільмах, які б став дуже таким популярним. Але попри це, для того, щоб стати акторкою, потрібно ще вміти співати. Наприклад, важливо займатися вокалом, адже це також важливо. Часто є сцени, де потрібно співати, і потрібно мати фізичну підготовку. Це теж дуже важливо для актора. Тому я, в принципі, бачу себе в майбутньому акторкою, але ще не знаю, як буде.
Ну, це дуже цікаво. А звідки в тебе прийшла така ідея стати акторкою?
Ну, чесно, я навіть не знаю. Напевно, я з самого дитинства мріяла, але я коли подивилася фільм «Гаррі Поттер», мені дуже сподобалося, як грає Герміона, і це було так круто. І я ось захотіла бути прям така, як вона, і тому саме, можливо, вона мене надихнула стати акторкою.
Вау, це дуже цікаво. Ну, це справді те, що ти зараз робиш, це обов'язково тобі пригодиться і в майбутньому, яку б професію ти не обрала. Я думаю, що це буде точно творчість. А тепер запитання до Лізи та Терези. Ми помітили, що ви дуже схожі. Чи плутають вас однолітки?
Звичайно, що плутають. Мене це дуже нервує, тому я стараюся весь час заплітати хвостик, щоб нас не плутали до школи.
Ага, а вдягаєтесь ви також однаково чи ні?
Ну, деколи різно, деколи однаково.
Іноді. Ну, більше всього одинаково.
А як вам більше подобається?
Різне.
Різні.
Різне. А чому вдягаєтесь тоді однаково?
Ну, так обирає мама.
Бо потім, коли мама комусь купляє інший одяг, то ми обіжаємося і нам подобається то, і говоримо, чого ти купила їй то, а мені то. І тому мама старається купляти нам однаковий, але однаковий теж подобається, ніби не тільки
Ну, це розумно, дуже розумно зі сторони мами і правильно. Отже, я так розумію, ви майже цілий час проводите разом. Чи складно вам це? Чи бувають такі моменти, що хочеться побути наодинці?
Ну, ми не майже цілий час, а весь час разом і ну, ми, коли хтось, наприклад, там захворів, то всі зразу питають, а де вона, а де вона, а де вона?
Ух ти. Ага. Всі привикли, що ви завжди разом.
Цілий час. Так.
Угу. І вам хочеться побути наодинці? Часто таке?
І коли там, наприклад, Ліза захворіла, то я іноді трішки радію, бо <laughs> хочеться ніби бути
Бо ти ходиш сама, та йдеш в школу сама.
без неї.
У нас вдома є свої кімнати, і ми ніби закриваємо, щоб побути на...
Ага. А ви в одній кімнаті живете чи в окремих?
Ні, різні.
А, то це вам повезло. Добре, а тепер питання. Наприклад, на якусь важливу подію хтось з вас захворів. Що ви робите в такому випадку? Ви залишаєтесь обоє вдома чи їде хтось одна?
Ну, на події ми або двоє, ну, ми частіше двоє залишаємось вдома.
Угу.
Але такого ще майже ніколи не було. Це дуже рідко.
Ага.
Або йдемо хворими.
<laughs> Молодці, це справжній професіоналізм. Ви умнічки.
Ми просто зазвичай дуже мало хворіємо, максимум це там 2 дня, бо тому що, я не знаю, якось так у нас такий імунітет, ми дуже швидко виздоровлюємо. Наприклад, коли там кашель чи соплі, то зазвичай ми нічого не відміняємо, бо швидко проходить.
Я думаю, що у вас просто немає часу, щоб хворіти, тому воно так все створено для вас. Ви юні спортсменки з теквондо. Знаю, що ви часто виборюєте призові місця. Розкажіть, як йдуть ваші успіхи та, зокрема, про останні змагання, які у вас відбулись.
Ну, ми їхали останні на змагання, мені дуже сподобалось, бо я виграла перше і перше місце по спарингах і по тирах.
Вау!
Я зайняла друге місце, але це теж класно.
Це чудово! Ти молодець, ви великі молодчинки.
Я бронзова чемпіонка Європи і також Чемпіонка, абсолютна чемпіонка України.
Абсолютно.
Ого, ого, молодці. І чи плануєте ви поєднувати своє майбутнє життя з теквондо?
Я мрію стати чемпіонкою світу і тренеркою по теквондо.
Вау. А ти?
Я мрію стати відомою співачкою.
Ага, теквондо ти не хочеш в майбутньому.
Ну, я хочу і не хочу.
Ага, ти ще не знаєш, ти ще не вирішила. Добре. Ніна, а ти? Ти не займаєшся теквондо, правильно?
Я займаюся теквондо.
Ти також займаєшся теквондо?
Я більше займаюся теквондо, чим Ліза і Тереза, але в майбутньому я не знаю, чи хочу пов'язувати життя, проте дуже би хотіла зайняти ще перше місце на Європі і хотіла би виграти чемпіонат світу. Я думаю, це би було дуже-дуже круто.
Я думаю, в тебе все вийде обов'язково, оскільки ти дуже цілеспрямована дівчинка. А чия була ідея піти на теквондо?
Ідея була мамина, адже вона хотіла, щоб взагалі перше ми мали піти на теквондо, щоб у нас була фізична підготовка. І коли я ще не народилася, мама була на змаганнях у нашої тренерки, бо вона її подруга, і вона билася, і вона билась дуже круто, і мама була в шоці, і вона хотіла, щоб її діти теж так бились. І коли ми виросли, то мама віддала нас на теквондо, і ми вже почали займатися. Насправді, перше почала займатися я, потім через пару місяців Тереза, а потім вже пізніше Ліза. Ліза спочатку не дуже хотіла.
А зараз вам усім подобається це заняття, чи це просто, щоб було якесь фізичне навантаження в буденному житті?
Дуже подобається.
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 Подобається. У нас постійно змагання часто, ми їздимо, ми були вже і в Черкасах їхали, Ліза з Терезою недавно в Київ, і в Болгарію на чемпіонат Європи.
В Болгарії. Було дуже багато разів у Львові,
Та дуже багато. В Чернівцях були, ну,
І де запам'яталось найбільше?
у Європі, ой, в Болгарії.
в Болгарії.
В Болгарії.
Та. У нас, до речі, нещодавно була така ситуація на чемпіонаті Європи в Болгарії. Ми, коли ставали на п'єдестал, брали і жовто-блакитний прапор, і червоно-чорний. І були підійшли до нашої мами і до тренерки, заборонили, коли ми вже всі з ним відфотографувались, вийшли і чуть не дискваліфікували цілу команду.
Через який саме прапор?
Через червоно-чорний прапор.
Будь-який спорт – це завжди складно. Як проходять ваші тренування?
Наші тренування проходять 3 рази на тиждень. Також ми вдома з Лізою багато тренуємось, граємося більш по тулях і також по спарінгах. Але це все відбувається, тренування є і по тулях, є і по спарингах.
Угу.
А чи буває таке, що ви, наприклад, проснулися і думаєте, о ні, сьогодні на тренування, що би то придумати, можливо, якусь відмазку? Чи буває таке?
Не буває такого, бо я дуже, дуже люблю теквондо, я наоборот дуже чекаю тренування. У мене теж такого не було. Ну, колись, коли я не любила теквондо, ми троє не дуже любили теквондо, то ми тоді не дуже хотіли.
То ви спершу не полюбили одразу теквондо, я правильно розумію?
Спершу любили, а потім вже на серединці ні, не дуже.
А зараз знову любите. А що спонукало вас полюбити теквондо?
Напевно, призові місця.
Та, це вас надихнуло, мотивація працювати і надалі, так?
Так.
З усіх цих захоплень, що вам подобається найбільше? Спорт, моделінг чи співати?
Мені саме найбільше подобається це спорт, бо я хочу трішки і худати, і хочу призові місця. А мені найбільше подобається вокал і теквондо, але я хочу стати співачкою, бо я хочу заробляти гроші, і тому вокал мені більше.
Гарно. Правильно, раціонально. А ти, Ніна?
Мені подобаються всі заняття. У всіх занять є перевага, щоб допомогти якось в майбутньому. Ну, мені взагалі подобається все по-своєму. Акторське, бо це моя мрія, мрію стати акторкою. І взагалі дуже цікаві тренажі, заняття, мені це дуже подобається. Вокал теж потрібен, бо в нас є наше тріо, і його потрібно розвивати. Теквондо теж дуже важливо для фізичної підготовки, і хочеться багато перемог вигравати. Взагалі все по-своєму важливо, моделінг теж. Можливо, в майбутньому я ще стану якоюсь відомою моделлю, щоб мене ще більше запрошували на покази, на зйомки. Все взагалі важливо і все подобається по-своєму.
Так, правильно. А як ви думаєте, чи можливо в дорослому житті поєднувати ці всі сфери, чи все-таки потрібно обрати якусь одну?
Думаю, я б хотіла поєднати теквондо з вокалом. Я думаю, що не потрібно поєднувати, треба саме щось одне для себе.
Фокус на одне щось. А ти, Ніна?
Я думаю, можна все ж таки поєднувати, але не дуже багато занять. Наприклад, можна поєднати театральне, вокал, наприклад, там і журналістика. Але можна і залишити одне заняття, наприклад, тільки там вокал. Але кожен як собі вже там хоче. Можна розвиватися в різних сферах, а можна тільки бути в одній сфері і розвиватися тільки в ній.
А як ваші ці всі хобі можливо поєднувати зі школою? Чи встигаєте ви?
Взагалі, в молодшій школі я встигала, адже було небагато уроків, був взагалі неважкий матеріал, мені було достатньо легко. А зараз, коли я перейшла в середню школу, стало достатньо важко, стало набагато більше предметів і стало трошки важче, бо дуже багато і часто контрольних, і важко до них готуватися, але я стараюсь знаходити час.
А вам, дівчатка?
Мені легко. Мені легко, важко. Ну, не дуже легко, бо контрольні, ми не маємо часу підготуватись по всякі гуртки, але поки в нас молодші класи і трохи легше.
Успіх і популярність – це, звісно, чудово. Але яка є інша сторона цього? Як ви з цим справляєтесь?
Інша сторона, напевно, це коли особисто мені треба вчити дуже багато сценаріїв. Часто я коли зйомка за зйомкою, зйомка за зйомкою, і потрібно дуже багато вчити, і немає часу, щоб там посидіти в тіктоці, подивитись телефон. І потрібно це вчити. Наприклад, коли всі там друзі, можливо, там гуляють, а ми повинні вчити, і ми на зйомках. Але це нам в майбутньому дасть дуже великий результат.
Однозначно.
Іноді ми пропускаємо дитячі дні народження.
Та багато таких, наприклад, якісь шкільні події, там так, дитячий день народження, як Тереза сказала, тому що у нас дуже багато зйомок, занять і так далі.
А як ваші друзі чи однолітки реагують на ваш успіх та популярність?
Ну,
Ну, подружки кажуть, що я не кажуть, дуже класні і дуже класні пісні, коли виходить, коли я виграю на змаганнях, кажуть вітаю. І ми деколи запитуємось, як думаєш, яке я місце займу на змаганнях. Вони завжди кажуть перше і перше.
Вони тебе так підтримують.
так, є друзі, які нас постійно підтримують, говорять за наші успіхи, знають багато чого про нас. А є деколи такі друзі, які не дуже, якби нас сказати, ну не друзі, а просто, наприклад, дівчата з класу, які не дуже, допустимо, там мене люблять і деколи там обговорюють, але я стараюсь на це не звертати увагу.
Мої друзі іноді питаються, коли вийде нова пісня, коли ми вже випустимо. І також іноді співають наші пісні.
Так, вони можуть, наприклад, там ми йдемо, і вони можуть просто наспівати якусь нашу пісню, або просто її включати, говорити, що вони вже її скільки раз слухали, і їм вже дуже цікаво, коли нова вийде, і це дуже приємно.
Вау!
Чи важлива вам підтримка ваших друзів? Чи ви не дуже звертаєте на це увагу?
Так, нам важлива їхня підтримка, адже це дуже мотивує і так ніби...
Більше хочеться працювати.
Так.
Працювати над цим.
Та. Часто нас наслідують, роблять, наприклад, щось схоже.
Тебе це дратує чи навпаки мотивує, що ти на правильному шляху і хтось хоче бути так, як ти?
Наприклад, в деяких моментах, коли прямо ідентично це зробили, насправді це дратує, адже, наприклад, ти сидиш там, продумуєш ідею, а інший просто взяв і зробив те саме. А коли просто наслідують, надихаються, то це мене не дратує, навпаки, ніби мотивує.
Що тобі скажу від себе, коли тебе копіюють, насправді це означає, що ти на вірному шляху, тому що хтось хоче бути така, як ти. Поки вони тебе будуть копіювати, в той час ти ще 100 раз придумаєш собі щось нове, нові образи, нові ідеї та натхнення. Тому ти молодець і ти, звісно, на вірному шляху.
Дякую.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Добре, дівчатка, а зараз будуть коротенькі бліц-запитання. Ваше завдання показати, хто з вас. Гаразд?
Гаразд.
Поїхали. Хто з вас більше ображається? Хто з вас більше сидить в телефоні? Хто з вас найдовше збирається? Хто з вас найсерйозніший? Ага. Хто з вас найбільше любить солодке? Хто найкраще співає? Хто з вас найчастіше запізнюється?
Не знаю.
Хто з вас перший йде миритися після сварки?
Ну, троє.
Хто з вас найбільше любить шопінг?
Я.
І хто з вас найбільше слухає музику? Дівчатка, дуже вам дякую за таку цікаву розмову. Я бажаю вам і надалі успіхів у всіх цих сферах, за які ви зараз беретеся.
Дякую.
Дякую.
Ну що ж, сьогодні ми переконалися, що стиль – це не лише про зовнішність, а й про характер, наполегливість і підтримку один одного. Ліза, Тереза і Ніна. Сьогодні це яскравий приклад того, як можна поєднувати спорт, моду та дружбу. А глядачам нагадую, ви дивилися проект UaStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати один одного і робити все, що в наших силах для перемоги.